Усім привіт! Мене звати Богдан, і ми продовжуємо вивчати всесвітню історію у сьомому класі. Сьогодні ми проведемо підсумковий урок про матеріальне і духовне життя Західної Європи в добу середньовіччя. Краще зрозуміти особливості життя тогочасних європейців вам допоможе опис їх побуту. Нагадаю, що часові межі середніх віків – це п'яте-п'ятнадцяте століття нашої ери. Але ми приділимо увагу тому, що особливо не змінилося за тисячу років. Отже, пропоную уявити, що ми перенеслися у середні віки. Почнімо з простого. Де б ви жили? Правильна відповідь – це залежить від того, ким ви народились. Селяни були наймасовішим станом середньовічного суспільства. А це означає, що понад вісімдесят відсотків людей жили у сільській місцевості. Села будували на рівнинах поблизу лісу, неподалік джерел прісної води. На екрані показано реконструкцію. Художник зобразив селян під час роботи. Далі за пагорбами видніється укріплення. На пагорбах чи в горах зводили замки, укріплені житла феодалів. На рівнинах займалися землеробством. Ліс був джерелом деревини для будівництва, грибів з ягодами і меду. У ньому випасали свиней і полювали. Через низький рівень розвитку сільського господарства, примхи природи, військові дії чи епідемії цілі регіони могли потерпати від голоду. Це зараз ви можете купити консерви чи консервувати овочі та фрукти самостійно. У сучасному магазині можна придбати товари, виготовлені на інших континентах. У середньовіччі люди вміли зберігати їжу наперед, але не могли зробити значні запаси на випадок голодних років. У тисяча триста п'ятнадцятому — тисяча триста сімнадцятому роках внаслідок постійних дощів, що заважали займатися землеробством, розпочався Великий голод. Він охопив Англію, Ірландію, Францію та багато інших земель Північної і Центральної Європи. Населення деяких міст і сіл скоротилося на чверть. До речі, а яка тривалість життя людей в епоху середньовіччя? Знать, священники та науковці, що не займалися тяжкою фізичною працею, могли дожити до п'ятдесяти-шістдесяти років. Прості селяни чи містяни жили в середньому сорок-сорок п'ять років. Тривалість життя більшості жінок не перевищувала тридцяти-тридцяти п'яти років.
Така різниця показує, що жінкам у ті часи було важко. Їх не вважали рівними у правах з чоловіками. У більшості європейських культур доля дівчини була в руках її роду. Жінка мала в усьому коритися волі батька, а після заміжжя – чоловіка. Окрім того, бути дуже скромною, набожною та дбати про родину. Католицькі священники давали обітницю не одружуватися і здебільшого вважали, що жінка є причиною гріховної поведінки чоловіків. А я нагадую, саме церква формувала світогляд людей у добу середньовіччя. Тому ставлення до жіноцтва було далеким від ідеалу. Зараз розчарую тих дівчат, що виросли на історіях про прекрасних принців і принцес. Саме родини феодалів обирали, який принц кому підходить. Все вирішувала політика, а не почуття. Можна згадати доньку Ярослава Мудрого, Анну, яку батько відправив у Париж бути дружиною французького короля. Відмовитись від династичного шлюбу вона просто не могла. Тому їй довелося вирушити в інший кінець Європи та звикати до нової мови і культури. До того ж, шлях із Києва до Парижа не був близьким. До речі, про міста. Відбулася урбанізація – переселення людей із села у місто. Переважна більшість населення залишалася селянами, а у містах працювали різноманітні ремісники – кравці, ковалі, ювеліри. Міста були центрами розвитку торгівлі та освіти. Уявіть, що ви перебралися із села у місто. Тепер ваше життя стане кращим, правда ж? Біда в тому, що середньовічні архітектори забули про важливі винаходи доби античності – каналізацію і гігієну. Часто помиї виливали прямо із вікна. Антисанітарія приваблювала гризунів, що розносили хвороби. Починалися епідемії чуми, холери, тифу, чого лише варта епідемія бубонної чуми, відома як Чорна смерть, що забрала життя близько двадцяти п'яти мільйонів людей у чотирнадцятому столітті. Щоб ви розуміли масштаб, населення Європи в п'ятнадцятому столітті оцінюють сорок три мільйони. Але людство винесло урок з тих страшних подій. Будинки почали будувати не з дерева, а з каменю, щоб убезпечити їх мешканців від пожеж і краще боротися з гризунами. Тому досягнення середньовічних будівельників – це не лише романські і готичні храми, а й кам'яні будинки для простолюдинів. Якщо вам не подобається доля селян і містян, можете уявити себе в ролі знаті.
Їхнє життя – це не лише пишні бали і банкети. Про тяжку дівочу долю я вам уже розповів. У хлопців була інша проблема – право майорату. Згідно з цим правом, землю батька успадковував лише старший син. Молодші нащадки брали з собою зброю і мандрували Європою в очікуванні війни, щоб здобути собі шмат землі в винагороду. Ми називаємо таких людей лицарі. Коли таких найманців в Європі стало забагато, Папа Римський почав скеровувати їхню енергію в потрібному церкві напрямі. Я маю на увазі хрестові походи. Лицарі отримали можливість завоювати собі землю, а церква поширювала свій вплив на нові території. Хрестоносці воювали з мусульманами за Палестину. Ці території називали Святою Землею, оскільки вони мали визначне значення для християн, євреїв і мусульман. Ціллю походів було місто Єрусалим. Ми ще не згадали той прошарок суспільства, до якого міг доєднатися і представник аристократії, і селянин. Духовенство. У Західній Європі ви б потрапили в церковну ієрархію католицизму. Найнижчою ланкою були диякони. Далі звичайні священники, яких призначали єпископи. Вищих церковних ієрархів затверджував особисто Папа Римський. Теоретично кожен священник, незалежно від походження, міг стати папою. У православних державах також існувала ієрархія, але духовенство ще й поділялося на чорне і біле. Білими називали тих священників, що мали родину. Вони залишалися важливими членами громади, але не мали можливості займати високі церковні посади. Як бачите, сьогодні ми оминули біографії королів та інших великих історичних постатей. Ми розглянули, хто і як жив у середньовічній Європі. Думаю, це найкращий спосіб підсумувати ваші знання про європейське середньовіччя. Твори мистецтва і винаходи – це справа одиниць, але є речі, що стосуються мільйонів людей. Наступного заняття ми перенесемося у країни Східної Європи. Поговоримо про минуле українських земель та історію наших сусідів. Дякую вам за увагу і надовго ми не прощаємось.